Вітаю вас, хлопці і дівчата. Сподіваюся, ви не збиралися спати. Сьогодні вночі, коли ви поснете, прокинеться зло, страшне й безсмертне. Воно наче струм вас хоче вкусить. Хтось йде і бум, краще біжіть. Що це за потвори, ви не збагнете. Зачиняйте комори, бо вилізуть монстри. Що? Він нам розкаже про монстрів, але це не буде таким страшним. Замовкни, брудний привиде, ти просто не бачиш, що тобі загрожує. Але те, про що я кажу, на сто відсотків правда. Не вірите мені? Запитайте мого домашнього вугря. Цей чувак божевільний. Що? Взагалі-то я не привид, я упир. Наш перший монстр нагонить стрес, бо він, типу... Е- любить овес? Спочатку кусь, потім хвать. Ем... Добре, я не можу весь час говорити римами. У мене є до вас питання, друзі. Чи знаєте ви, що таке фурі? Що? Після мого дослідження я не думаю, що фурі – це щось таке новеньке. Люди з якоїсь причини завжди були одержимі персоніфікацією тварин. Ну і хто їх буде звинувачувати? Лише подивіться, які вони милошки. Що ж, всі ці монстри дотримуються однієї моделі. Тому, якщо ви колись хотіли створити Франкенштейна, все, що вам потрібно, це взяти двох існуючих тварин, бажано, щоб одна з них була людиною, а потім просто поєднайте їх. Всі ви знаєте про русалок. Одна частина сексі, а інша якась тітонька. Але чи знаєте ви про ще більш страшне поєднання? Це зветься гіпокампус. Наполовину гіпопотам, наполовину коледж. Кажуть, що після чотирьох виснажливих років в нього накопичується боргів на сто тисяч доларів, і ніхто не хоче брати його на роботу. <laughs> Я просто жартую з вами, хлопці. Гаразд, але насправді гіпокампус – це наполовину риба, наполовину кінь. О, як Ніопет. Що? Так, е, Фіопін. В мене був такий в два роки. Розписував на ньому різдвяний пензлик. Вас, типу, не лякає буквально морський коник? Ну, а як він вбиває людей? Типу, перетворює на камінь? Ем, ні. Але у Скандинавів була версія, яка називалася Кельпі. Вона заманювала людей покататися на ньому, а потім топила їх. Мабуть, треба було почати з нього. Це нормально, гадаю. Гаразд, Едварде, якщо кінь вбивця тебе не лякає, то що ти скажеш про це? Одноніг! Так, вірно, він виглядає як звичайна людина, але в нього лише одна нога. Воу, ти називаєш людей з ампутацією монстрами? Ні, в цього ампутанта одна велика нога. І до того ж, ці чуваки датуються чотирьохсотим роком до нашої ери, ще за багато років до того, як зробили першу ампутацію. Незважаючи на те, що в них одна нога, припускається, що вони дуже швидкі. Тож уявіть, як цей хлопець агресивно переслідує вас посеред ночі. Я думаю, ви б теж обісцялися. Як щодо цього? Блемії. Знову ж таки, виглядає як звичайна людина, але почекайте, де його голова? Щось я її ніде не бачу. А, вона в нього на грудях, як типу якогось покемона.
Ну ж бо, хіба вас це не лякає? Як взагалі його обійняти так, аби не придушити? В мого тата також немає голови, а ще він їздить на коні, тому для мене це звичайний вівторок. Гаразд, це нічого, що ви не боїтесь. Бо найкращого монстра я приберіг наостанок. Увага! Представляю вам серпопарда. В нього тіло як у лева, голова як у лева, але шия змії. Ах, це жахливо. Навіщо взагалі комусь така довга шия? Щоб розмовляти з жирафами? Уявіть, якби він міг втягувати свою шию. Ви б подумали, що це старий звичайний лев, і сказали б: «Гей, це доволі страшно, але він хоча б в двадцяти футах від мене». І потім він витягує свою шию і відкусить вам голову. Говорячи про змієподібних істот, хто на другому місці за бешкетуванням серед тварин? Відповідь – змії. Змії представляють слизерини з Гаррі Поттера. І ці чуваки завжди щось замишляють. А також змії відповідальні за падіння людей. Але чи знаєте ви, яка тварина найбешкетніша серед усіх? Відповідь – лис. Він був у тонні байок. Він майстер обману. Отже, змій та лисиця – це найбешкетніші тварини. Але що, якби вони завели дитину? Подивіться на цього монстра із Чилі, який називається... Де... Нгугрукту... Я не можу це вимовити. Нгуровіло, ось так. Наполовину лис, наполовину змій. В нього кіготь замість хвоста, і він створює вири, щоб топити людей. Він був би класним монстром, якби не був таким страшним. Знаєте що, в мене є ще більше змієподібних істот. Подивіться на Амфісбену.
Амфісбена.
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 Все правильно. Це наполовину змія, а наполовину змія. Але з такою ж частиною. Це змія з двома головами на кінцях. Для подвійного кусання. Я думаю, було б круто, якби була істота, в якої був би хвіст змії з обох боків. Це було б таким марним. О, зачекайте, це просто величезний хробак. Як хтось із них какає? Чудове питання. Взагалі-то я навіть не знаю, як справжні змії какають. І остання змієподібна істота, яку я вам покажу, називається Челоліда ленгоколіс. Це латинська назва. Її справжня назва – зміїна черепаха. Вона схожа на серпопада з його довгою шиєю, але це черепаха. Але я не думаю, що вам є про що турбуватись. Ці потвори просто не можуть існувати в реальному світі. Ні, вони існують. Е? Вони корінні жителі Австралії. Я бачив одну в зоопарку з татом. Пф. Ці штуки ні в якому разі нереальні. Ні, вони справді існують. Але знаєш, що не існує? Ми. Ніхто з нас не справжній, Джеймсе. Ти думаєш, чому ми говоримо однаковим голосом? Бо ти знову говориш сам з собою. Минуло вже три тижні після аварії. Тобі треба з цим покінчити. Про що ви говорите, хлопці? Ви точно справжні? Тож я налякав вас? А? Вам страшно? Гей, ти! Стули свою пельку! А!
<laughs> Дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримати нас. Що ж, насправді це зовсім новий контент в нас на каналі. Я сподіваюся, він вам сподобався, і ви скажете про це в коментарях, поділитесь цим відео зі своїми друзями і взагалі підтримайте нас, не знаю, копійкою там чи, ну, будь-яким чином. Дякую за перегляд. Це відео було приурочено до Геловіну. Джеймс дякує своїй команді, дякує всім глядачам, каже, щоб вони поспішали, типу, так відео вийде швидше, мабуть. От, а також він каже, що ви пристібнули паски безпеки. Ага.